І так, напишіть, будь ласка, в зошиті для підготовки до ЗНО таку тему: відсотки або проценти. Ну, можна і так, і так казати, з української і так, і так казати грамотно. Відсотки або проценти. Ми цією темою займаємось ще з 5 класу, вже рік, як ми цим займаємось, і ви вивчаєте дуже багато способів, як можна розв'язувати задачі на відсотки. В 5 класі ви це робили через один відсоток, так? Тобто у нас було три типи задач, і в кожному з них ви знаходили один відсоток, але ви робили це виразом. Я взагалі нагадаю, що таке взагалі 1%? Що це таке? Хто мені може сказати? Це
1% – це одна сота.
одна сота частина числа, да? Або якщо ми запишемо у вигляді десяткового дробу 0,01, да, одна сота. Тому в нас є таке правило, щоб відсотки перевести в десятковий дріб, треба кількість відсотків поділити на 100. Ну, наприклад, 12% переведіть мені в десятковий дріб, що це буде?
12 сотих.
12 сотих.
12 сотих.
0,12, так? Скажіть, будь ласка, наприклад, якщо в мене 3% це буде
0,3.
0,03, да? 0,3. Так, а таке питання, а 100% це що таке?
Це буде
Це одна ціла.
Одна ціла.
Це одна ціла, так?
А,
Може таке бути, а 200%, наприклад?
Це дві цілі.
Це дві цілі.
Так, добре, запишіть, будь ласка, це такі відомі речі. Ще раз, тут у нас означення, що таке 1%, як перевести відсотки в десятковий дріб, ми згадали. А тепер давайте дуже швидко згадаємо, які в нас є типи задач. У нас є три типи задач, і ми казали, що можемо будь-яку задачу розв'язувати через пропорцію, так? Але є ще один спосіб, яким ми розв'язуємо більш складені задачі. У вас є таке правило, ми його вивчали в 6 класі. Так, дописуйте швиденько. Правило це каже ось про що. Щоб знайти а відсотків від числа, да, це який тип задач? Перший, пам'ятаєте, ми говорили, що по ключовому слову можна впізнати. Треба це число b помножити на відсотки, які переведені в десятковий дріб. Для цього кількість відсотків ділиться на 100. Тобто правило таке, щоб знайти відсотки від числа, треба перевести відсотки в десятковий дріб і помножити на число. Наприклад, 20% від ікса. Що це буде? Скажіть мені, будь ласка.
Це буде х помножити на 20 сотих.
Ну, 20 сотих або 2 десятих, да? Бо 20 сотих ми той 0 наприкінці не пишемо, це буде те ж саме, що 0,2 помножити на х.
Так. Десятих.
Запам'ятайте це, будь ласка. Всі інші типи задач можна розв'язувати через пропорції, але є такі, в яких треба складати рівняння, і тут варто пам'ятати, щоб знайти відсотки від числа, треба відсотки перевести в десятковий дріб і помножити на число. Так, мене цікавить, хто в нас відсутній. Я десь трошки пізніше перевірю відсутніх, і потім зошит для підготовки ЗНО буду теж перевіряти. Якщо ви це все записали, то ми рухаємось далі. Подивіться, будь ласка, що ми далі...
Можете повернути.
Ой, так, повернути вже буде можна, давайте швиденько.
Можна повернути.
А далі перед вами зараз з'являться задачі саме ЗНО. А ви можете розв'язувати вперед, але обов'язково треба звірятися з нами.
А їх писати вже у тетрадь, да?
Так, це все треба писати в зошит для підготовки до ЗНО.
Тут.
Ми окремий зошит завели, в другому семестрі ми будемо займатися на логіці саме цим.
А.
Зрозуміло, діти? Так, все, можна стирати вже, мабуть. Хто не встигає, потім подивиться запис. А ми з вами зараз подивимось саме ті задачі, які були в минулі роки на ЗНО. Хотіла взагалі сказати, що це дуже розповсюджений тип задач для ЗНО, тому треба вміти розв'язувати такі задачі обов'язково. І так, давайте прочитаємо номер перший. Виразити у відсотках число 0,5. Ви так і пишете в зошиті номер 1. Виразити у відсотках 1 п'яту. Не вірно я сказала, не 0,5, а 1 п'яту. Так, ну, Платон, які в тебе думки, як ти вважаєш, що треба зробити?
Я вважаю те, що це 5 – це 100%. І треба 100 поділити на 5. Це буде 20. То есть одна п'ята – це 20, один це 20%.
Ну, ти правий, в принципі, ти правий. Тобто ти знайшов 1 п'яту від 100, да? 100 поділив на 5 і взяв таку частинку одну. Це дійсно 20%. А можна ще зробити було так. Дивіться, Платон якби відразу отримав результат. Можна було 1 п'яту перевести в десятковий дріб. Що для цього треба зробити? Чисельник поділити на знаменник. 1 поділити на 5 націло не ділиться, ставимо 0, а 10 на 5 буде 2. А 0,2 – це і є 20%. Якщо вам зрозуміло відразу, можете записати так, як сказав Платон. Тобто ми би обрали літеру Б. Чи є запитання до такого завдання?
Немає, так? Давайте рухатись далі. Номер 2. Тут ми запишемо умову скорочену. Молоко містить 3% білків. Скільки білків у грамах міститься в 600 грамах молока? Скажіть, будь ласка, можна тут пропорцію зробити? Ну, можна, зазвичай можна. І так, написали номер 2. Що в даному випадку приймається за ціле? Ціле – це що в нас?
Це 600 грамів.
600 грамів.
600 грам.
Тобто це молоко, це ціле. Тому якщо це ціле, це і є наші 100%. Пам'ятайте, що коли ви розв'язуєте через пропорцію, треба грами писати під грамами, відсотки під відсотками. Тому якщо молоко містить 3% білків, то тут буде 3%, так? А тут буде х грамів. Якщо ми хочемо через пропорцію розв'язати, Поліна мені скаже, як це можна зробити?
Правилом хреста.
Ось дивіться, можна ось так перекреслити, бачите?
600,
Ну, ми так кажемо правилом креста, але це не зовсім грамотно, ну, нехай буде так.
ну так, треба,
Як знайти х, що треба зробити?
зараз запишу. Треба
Те, що напроти ікса, куди воно піде?
те, що напроти ікса піде
Знаменник, да? А що напроти ікса?
в знаменник.
100. А те, що не напроти ікса, перемножається і йде у чисельник.
У чисельник.
Тут що можна? 600 і 100 скоротити буде 6, і відповідь буде
18 просто.
18. Так, а ну давайте обговоримо, чи можна було цю задачу якось інакше розв'язати. Хто хотів би пояснити, як він інакше розв'язав? Платон? Ну, будь ласка.
Ні, я забула руку.
Дивіться, знаєте, як мені здається, я от, знаєте, як міркувала? Якщо 600 грам – це 100%, дуже просто, легко знайти 1%. 600 поділити на 100. Тобто 1% – це 6 грамів. А якщо у вас 3% білків, 3 помножити на 6 буде 18. Ну, що так, що так, відповідь однакова. І ще раз повторюю, яким способом ви розв'яжете таку задачу, не має значення. Головне, щоб була вірна відповідь. Це зрозуміло, діти?
Да.
Йдемо далі. Як би ви третю задачу розібрали, розв'язали? Дивіться, якщо число b, так, Платон вимикає звук. А якщо число b становить 47 від додатнього числа А, то b дорівнює. Тобто, як записати? B тире це 47% від А.
47%.
І тому b дорівнює знак питання. Ну, по-перше, ми сьогодні вже це обговорили, так? Як знайти відсотки від числа? Якщо b – це 47%, то b буде чому дорівнювати? Треба число А множити
Треба число А помножити на 47.
Треба число А помножити на
47 сотих, так?
Б.
Так, діти, щось в мене або з інтернетом погано, я вас чую як в такому, знаєте, з замедленням.
Ну, 47 сотих.
А тепер, а ну-ка шукайте, є таке саме, ось як ми написали? А помножити на 47 сотих. Немає, дивіться. Ось це схоже, але що тут не так з А?
Ні, нема.
А, тут треба А сотих помножити на 47.
А сотих помножити на 47, вірно. Ну чому А літера не підходить? Бо А повинно бути в чисельнику. Б взагалі не так, В теж не так. Ось вірно, прав Ілля, ось це, бачите, вони що зробили?
Так, да.
Вони якби знайшли через 1%. А поділили на 100, це вони будуть знати 1% і множимо на 47. Просто тут можна 47 і А поміняти місцями, як множники. Тобто ми обираємо літеру Д. Але є такі діти, хто на цьому моменті можуть зупинитися. Запишіть собі. Угу. Так, діти, рухаємось далі, так?
Можна мені?
Номер четвертий, давайте прочитаємо. Теж не складена задача. Перед Новим роком, так, в кого звук не вимкнено, діти, вимикайте. Бо я чую там якісь радіо чи щось таке. Перед Новим роком в магазині, я бачу, Тимур, побутової техніки на всі товари було знижено ціни на 15%. Скільки коштуватиме після знижки телевізор вартістю 1800? Тобто ось Тимур буде відповідати. Скажи, Тимур, 1800 – це стара ціна, і за скільки ми її приймаємо?
За 100%, так? Тимур, будеш відповідати? Вмикай звук тоді.
Он что-то завис.
Тимур чує мене?
Он завис. Он завис.
Он завис. Так, ну давайте хтось інший.
Он чуть не сейчас выбьет.
Віка, давай ти.
Давай я.
Платон уже відповідав.
8
Тисячу, так, написала номер четвертий.
1800 гривень дорівнює 100%.
100%. Так, а якщо, ось дивіться, діти, тут таке трошки з підвохом завдання, бо якщо ви знайдете 15%, ви не будете знати нову ціну.
Треба
Ви визначите, наскільки була знижена ціна, і потім ще треба буде
ну, за
Потрібно 100% мінус
дії зробити.
100%.
15.
Можна відразу, це скільки буде 100 мінус 15?
85%.
Молодці, бачите?
Так.
Тобто тут треба було ще, і це буде х гирини, так?
І треба. Так. Так.
І тепер Віка складає пропорцію, робимо собі хрестик такий, так? І пишемо х дорівнює, Віка диктує, що буде в чисельнику дробу? Вікуля.
85% це знизу.
Ні, дивись, те, що напроти ікса йде вниз, 100 йде вниз, так? Накрест. Те, що напроти невідомого, йде в знаменник. А те, що не напроти, перемножається і йде у чисельник. А тепер дивіться, 100 і 1800 на 100 можна скоротити, тут просто залишиться 18. Знаменнику вже нічого не буде, і ви просто 80 множите на 85. А ну-ка давайте в стовпчик, і Віка скаже, що в неї вийде. Я вже знаю відповідь, а ви це робите. Так, ну що, Вікуля?
Зараз. Буде 1230.
Ні, 1530.
Ні.
А ну-ка перерахуй.
1530.
1530, а ви можете ще подивитися, чи є твоя відповідь. Тут немає, є схоже 1350, але правильна відповідь 1530. Так, йдемо далі.
А я вирішив інший спосіб. Ну, легче.
Ну, відповідь така сама?
Да, это 180 надо найти 1%. 18, 18 умножаем на 15. Это будет 207.
А потім вичесть. Да, можна і так. Так, діти, немає значення, яким способом ви отримали, якщо відповідь вірна, ви молодці. І так, рухаємось далі. Номер 5. Так, хто хоче відповідати? Ну, одні й ті ж самі, Платон не ори, я все чую. Беззвучний Платон. І так, номер 5. Тимур вже отвіз. І так, давайте, Тимур, читаємо номер 5. Юлю бачу, Юлечка. І так, журнал коштував 25 гривень.
Журнал коштував 25 гривень. Журнал коштував 25 гривень. Через 2 місяці цей самий журнал став коштувати 21 гривню. А на скільки відсотків знизилась ціна журналу?
Ну, тобто, дивись, 20, що тут за...
Ну, треба 25,
Угу, 25 гривень, це в нас що?
25, 21, 25 гривень.
Це 100%, так?
Так, це 100%.
Тобто початкова ціна складає 100%. А от тепер дивіться, якщо ми напишемо 21 гривня – це х відсотків, то це не буде відповідь на наше запитання, бо ми будемо знати, скільки відсотків складає 21 гривня.
Так.
А нам то треба знайти, на скільки відсотків знизилась ціна, тобто що треба буде потім зробити ще?
20,
Від 100 відняти ось це.
25, ой, 25 поділити.
Подожди, я сейчас не спрашиваю, что нужно вообще делать.
А, так.
Я ж запитую, що потім треба зробити. Відняти. Пам'ятаєте, у вас така була стрілочка в два кінці, вона означає порівняння. Так, і ось тут дійсно, тут задача на дві дії.
Так,
Якщо по кресту х чому буде дорівнювати? Чому дорівнює х?
х буде дорівнювати 20, 25, а 21 100.
Ні, дивись, те, що напроти х йде в знаменник. 25 йде в знаменник, а в чисельник
Ну, це буде 25.
21 помножити на 100.
А в чисельнику буде 20 помножити на 100.
Так, тепер, от, наприклад, 100 можна з чим скоротити?
З 20, 25, з 25, так.
25, так? М?
Це буде, ну, можна поділити на 5.
Тут буде 4, так?
Це буде, да, так, 4.
На 25 взагалі можна скоротити, так? І тут тоді буде в 21 на 4, це буде
І так, і 2, Це 21 на 4, це буде 84.
Тобто, що це ми дізналися?
А 84 перших – це 84.
Скільки відсотків складає нова ціна? І ще одну дію треба зробити.
А
Яку? Це, вас же запитували, наскільки вона знизилась? Ось була вона 100%.
наскільки. А, треба зараз, треба.
Що зробити?
Треба 100 відняти 84.
Так? Згодна, 100 відняти 84.
А я ще один спосіб побачив, можна сказати?
Так, можна. Тобто це є літера Д.
Ми знаходимо від 25, ми знаходимо від 25 1%, це буде 25 копійок.
16%, так.
І 25 копійок помножаємо на зараз, 25 умножаємо на, сейчас я вам скажу, на 16.
А чому не 16? А звідки ти 16 взяв? Ні, щось не те. Можна було дійсно дізнатися 1%, потім подивитися, скільки разів в 21 гривню цей 1% входить, а потім відняти. А можна було, діти, ще так, визначити, на скільки гривень знизилась ціна, на 4 гривні, і визначити, скільки це відсотків і становить.
А, ось, я вам хочу сказати, чому.
Так?
Ми спочатку помножаємо 0,25 копійок на 4, це одна гривня.
Так, ну зрозуміло, Платон, добре. Якщо ти теж зробив так же, добре. А ну-ка давайте спробуємо усно, не письмово, а усно розв'язати номер 6, бо такі задачі дуже прості. І так, подивіться, всі, хто є, Юля Цвік є там в нас? Юлечка.
Да.
Номер 6. А ну-ка, всі прочитали умову. За переказ грошей клієнт повинен сплатити винагороду в банку 2% від суми переказу. Тобто за те, що він пересилає гроші, він платить ось таку мзду, да, 2%. А скільки йому треба заплатити в касу, якщо сума переказу 30 тисяч гривень? Ось дивіться, чому я сказала, що це можна усно зробити? Бо дуже просто знайти 1%. Чому він дорівнює? Треба кількість грошей поділити на 100.
Я знаю.
Так, Юлечка може відповісти?
Да.
Юль вибила? Ні, можеш, так? Чому ж буде дорівнювати 1%? Усно, скажи мені.
30 поділити на 100, це буде 300.
Скільки це буде? 300 гривень – це 1%. А він повинен в касу заплатити 2%, тобто це буде скільки?
Да.
600, тобто це буде варіант Б.
600. 3 600. Подивились, діти, не будемо записувати, вона дуже проста. Сьома, так само Юля теж буде відповідати. Дивіться, вона теж може бути розв'язана усно. Ця задача стосується такої справи, як спадщина, так? Тобто, коли ви отримаєте гроші в спадщину, то ви повинні державі теж щось заплатити. Мені здається, що це не дуже чесно, але такі правила. І платите ви, ну, невелику суму, але це пів відсотки. Бачите, 0,5%. І так, а скільки державного мита повинен сплатити спадкоємець, якщо вартість майна становить 32 тисячі гривень? Ось скільки він заплатить державі?
32 поділити на 100 – це 32.
Ні, 332 тисячі поділити на 100 – це буде не 32 гривни.
32 гривні.
Ти ж на 100 ділиш, ти два нулі закрив.
320.
320. Це 1%. А тобі треба половину.
Да, і треба 320 поділити на 2, це буде 160.
Тому ми обрали би варіант В. А ось далі ми запишемо номер 8.
В.
Це вже більш складена задача, і так читаємо умову. Додатнє число А більше додатнього числа Б у 3,8 рази. На скільки відсотків число А більше за число Б? Ось в мене прохання до вас не полінитися і переписати це повністю. Ось так, як воно є. Перепишіть повністю, бо це проста задача, але таких в наших підручниках немає, на ЗНО зустрічаються досить часто. І так, запишіть умову повністю, коли будете готові далі продовжувати, скажіть мені. Так, готові?
Ні.
Добре.
Я все.
Так, ну добре, багато вже переписали. Тепер давайте подумаємо, як це можна записати скорочено. Дивіться, якщо число А більше, ніж число Б в 3,8 рази, то більше число дорівнює чому? Це буде Б помножити на 3,8. Ось так, бачите? А тепер скажіть, будь ласка, а питання яке? На скільки відсотків А більше за Б? Да? А скільки відсотків А складає від Б? А складає. Хто може сказати, скільки відсотків? Діти, дивіться, пам'ятаєте, ми записали з вами, що там, наприклад, як перевести десятковий дріб в відсотки? Треба поділити на 100. А якщо навпаки, то треба помножити на 100. А якщо
3,8 помножити на 100.
3,8 помножити на 100, а скільки це буде? Кома рухається на два знаки вперед. Це буде 380 відсотків від Б.
380. 300.
Тобто такий запис означає, що число А складає 380%, але вас то запитують, не скільки воно відсотків складає, а на скільки відсотків А більше за Б. Якщо воно складає 380%, то Б приймається за 100%. Що ви повинні ще зробити? Від числа 380 відняти 100.
380 відняти 100 відняти 100.
І це буде 280%.
280
Ось це і буде відповідь.
відсотків.
Тобто, бачите, це задачі так званої третьої частини. Що таке третя частина? Там, де задачі в нас йдуть тільки відповідь, немає тестів. Дивіться, діти, мабуть, через 2 хвилинки урок вже закінчиться. На дім ви візьмете номер 9, 10, 11, фотку я зараз скину. А якщо ви ще не дописали, дописуйте, але ми вже на цьому закінчимо. Можна стирати чи ні, діти?
Так.
Можна. Добре, тоді зустрінемось через тиждень на уроці підготовки до ЗНО і з відсотками ви робите ДЗ на п'ятницю. Тоді до зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Дякую за урок, до побачення. Дякую.
Дякую за